Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна. Ви дивитесь канал «Є питання». Наша маленька команда вітає вас з Днем Незалежності і хоче сказати вам сьогодні кілька слів про вас, про нас і про нашу країну. Чи пам'ятаєте ви, що відбувалось рік тому в Києві на Хрещатику, коли ми готувалися відзначати 30-ту річницю нашої незалежності? Я вам нагадаю. Рік тому під час репетиції параду наші військові просто порвали всіх на шматки своїм імпровізованим «Путін хуйло». Російських пропагандистів колотило кілька днів поспіль ще після того.
Не показалось и даже не шутка. Украинский Талибан, так можно называть теперь соседнее государство, пробил новое дно.
Через 6 місяців реальний Талібан російський вдерся в нашу державу, мріючи за 3 дні проїхатись російськими танками цим самим Хрещатиком. Ще через 6 місяців сьогодні ми показали Талібану, в якому агрегатному стані російські танки можуть бути присутніми на Хрещатику. Тільки в формі спаленого нашими військовими металобрухту. А народну українську пісню «Путін хуйло» переспівали з того часу на будь-який музичний смак і, сподіваюсь, будуть співати десь і сьогодні.
То є правда.
І то є правда. Але сьогодні я скажу не про Путіна, а про нас. Про те, як нас змінили в 8 років війни, а останніх 6 місяців остаточно. Несподівано для всього світу виявилось, що українська армія не перша, але й не друга армія в світі. Територіальну оборону, яку воюючій країні ні в кого не доходили руки створити 8 років, створили десь за 48 годин. За 6 місяців наші військові довели всьому світу, що Путін таки хуйло, що його хвалена армія з її хваленою зброєю не здатна перемогти в кілька разів меншу країну, яку озброїли хто чим міг. І я хочу сьогодні подякувати в першу чергу усім, хто зі зброєю захищає зараз цю нашу незалежність. Усім, хто доводить, що слова «душу й тіло ми положимо за нашу свободу» не слова. І усім, хто вже заплатив за нашу свободу і незалежність власним життям. Це був найдорожчий урок для всіх нас, який ми маємо зарубати собі на носі. В цій країні вміти тримати зброю і надавати першу допомогу має кожен і кожна. Наша армія має бути першою в світі, а наш військово-промисловий комплекс має стати найпотужнішим в світі. Далі, мишебраття. Уявіть собі, скільки ще часу ми гралися б в це мишебраття, якби не війна. Проросійські пострадянські сантименти, які поруч з корупцією і браком політичної освіти і відповідальності завжди було головним, що не давало нам стати країною мрії. Нашої, а не чиєїсь. Війна зруйнувала останні ілюзії про братський народ. Міф розсипався на порох, щойно мишебраття обрушили всю свою братню любов на Бучу, Маріуполь, Херсон.
На особливо дорогі мишебратньому серцю Одесу і Харків, на всю Україну. З-під шкіри мишебратів виліз вампір. Люди з ілюзіями про мишебратів ще десятки років тягнули б нашу країну назад, в руський мір і совок. Під проводом зрадників Медведчуків, божевільних Рабіновичів, продажних Кив і Мураєвих і цілого батальйону Монако, який зараз захищає казино Лазурного берегу. Війна проявила латентних українофобів, відвертих русофілів і безпринципних малоросів. Тепер на лобі в кожної мразі, якій до війни вдавалось маскуватись під альтернативних українців і захисників прав братських народів, стоїть штамп «зрадник». І більшості з українців, яким до 24 лютого було не очевидно, що в політиці і в парламенті усі ці люди захищали тільки свої гаманці, в які часто напхано російських рублів, тепер очевидно, що торговці миром торгували державою, а продавши її, втекли. Чи можна їм буде повернутись в країну, вирішить ДБР. В політику їм, очевидно, не повернутись ніколи. Далі. Усі, хто претендують на роль національних політиків, стали безкомпромісно проукраїнськими. Навіть ті, що вчора ходили строєм в составі безсмертного полка, а позавчора літали в Кремль радитись, що їм робити з Харковом після втечі Януковича, замовкли і удають з себе русофобів і бандерівців. Але і їм закрито дорогу у владу назавжди. Їм не забудуть ні георгіївських стрічок, ні портретів дідов, які воювали. Так само, як не забудуть колишнім ведучим Медведчука того, що вчора вони закликали до миру з Росією і кликали його сюди, а потім в одну ніч перевиховались чи перевзулись настільки, що б'ють себе в груди в телемарафоні перемоги і роблять селфі на фоні Бандери. Церква. З-під багатьох ряс московського патріархату завдяки війні остаточно вилізла ФСБшна форма. Православне крило ФСБ в Україні зникає разом зі здатністю вражати і сіяти духовні скрепи. І не від держави треба вимагати кенселінгу УПЦ МП ФСБ, як часом питають в коментарях, чому її філіали досі існують. В селі під Києвом, де я живу, московську церкву ліквідували ось щойно влітку за ініціативою громади. І я ходила голосувати за те, якою буде церква у нашому селі, українською чи московською. Для цього втручання держави і благословення Офісу президента вам не потрібно. І це до вічного питання про те, як і на що можете впливати особисто ви. Далі, про квіти і танки. Гвалтований росіянами 8 років Донбас на момент вторгнення дав всій країні стійке щеплення проти сепаратизму. Тому український південь, Харківщина, Донеччина, Луганщина і всі інші регіони зустріли окупантів зовсім не квітами і продовжують чекати, що мишабраття заберуться, а не будуть строїть в Україні Росію. У Запорізькій області сьогодні підірвали чергову автівку з черговим гауляйтером всередині, так званого голову так званої адміністрації Михайлівки. Ще одна зірочка на пілотці перетвориться на зірочку на могильній плиті. І такі зірочки будуть доти, доки Росія не забереться.
Навіть в окупованому вже 8 років Криму сьогодні висять привітання з Днем Незалежності України. Крим – це Україна, і вторгнення відкрило вікно можливостей для повернення Криму військовим шляхом. На його повернення міфічним дипломатичним шляхом ми чекали б десятиріччями і навряд чи дочекались би. І ми, і ті, хто на це 8 років таки чекає в Криму. Завдяки нападу Росії Україна отримала таких партнерів, про яких і не мріяла. Заявила на своє право вступити до ЄС і НАТО. І отримала цей шанс. Отримала дуже дорогою ціною, і ми не маємо права профукати це. Саме тому ми на цьому каналі розповідаємо про те, як поки одні воюють, інші виконують чи не виконують вимоги, які нам поставили для майбутнього членства в ЄС. А не тому, що я когось люблю, а когось не люблю. Війна в Україні сказала багато не лише нам про нас, а й світу про нього. Стало ясно, хто в світі за демократичні цінності,
Слава Україні!
а хто за бабло «Газпрому», в кого є яйця, а хто лицемір, барига чи трус. Через позицію по Україні, принциповості і відданості цінностям від своїх політиків вимагають їх виборці в США і Європі. І це ми змусили світ згадати про цінності і демократію, усвідомити, що цінності дорожчі, ніж дешевий газ, що війна йде тому, що Україна – це демократія, а Росія – авторитарна кровожерлива диктатура. І що перемога Росії у цій війні означала б перемогу усіх тих сил у світі, які демократії протистоять. Що якби українці не боролися, а капітулювали, то похмурим було б майбутнє усіх демократій. Війна сказала багато і росіянам про росіян. Нічого нового немає в тому, що величезна їх кількість виявилась все тими ж таки зомбованими пропагандою мишебратями, такими самими кровожерливими, як маньяк, якого вони рабськи терплять царем. Але новими барвами заграли російські ліберали, сподіваннями на те, що Путіна переможемо ми тут в Україні. Філософствуванням про те, що вони у безпеці в затишній Європі корисніші нам, ніж в Росії за ґратами. І в кінці кінців співчуттям до дочки ідеолога путінського фашизму «Діти та при чому». Ми довго слухали всі аргументи про те, треба забороняти їм в'їзд чи не треба, і мені здається, є лише один, який розставляє крапки над «і». Українці помирають за свою свободу від Путіна, тому що за свою свободу від Путіна не схотіли вмирати росіяни. Ми вмираємо за свободу, тому що вмирати за свободу не хочуть вони. Ось і все. От і всі моральні дилеми, і підстави страждати їм, в тому числі комплексом меншовартості перед нами, яким довго страждали ми. Про те, що ми всі свої комплекси меншовартості переросли, вчора прекрасно сказав Віталій Капранов, якого я попросила побажати чогось вам в День Незалежності.
Я би хотів до українців звернутися, ви навіть не уявляєте, які ви круті. Шановні друзі, ми сьогодні з вами довели самі собі, що ми неймовірно круті. І от я передусім хотів би нам з вами побажати оцієї самоповаги, щоб це ми не розглядали як епізод, Ми з вами не просто от у нас десь щось стукнуло і ми полізли на танки. Ні, ми такі і є. І ми повинні до світу ставитися з цієї точки зору. І ми повинні вимагати від інших по великому рахунку саме тому, що ми круті.
Ось за цим посиланням подивіться повну розмову, там цікаво. За всі ці уроки, за перегризання залишків імперської пуповини, за почуття гідності, за ще один шанс побудувати країну ми заплатили дуже високу ціну. Невідомо скільки десятків тисяч життів, понівечених тіл і доль, мільйонів залишених домівок і колишнього життя, в яке багато хто не повернеться вже ніколи. Ми все ще продовжуємо балансувати на кінчику леза між бути і не бути, але ми продовжуємо відчайдушно боротись за бути і будемо боротись за це, доки не переможемо. Десь за 2 тижні до війни на тлі чуток і повідомлень розвідок про масштабне вторгнення під якимось з наших блогів, здається, про Трухіна, який тихо ушов в лес з деньгами партії, хтось написав «Не хочу воевать за этих чертов». Ще тоді я сказала багато з того, що сказала сьогодні. І повторю зараз. Ми воюємо і будемо воювати стільки, скільки треба, не за чортів, а за нашу країну і за майбутнє наших дітей, за наше право на існування. Всі чорти тимчасові. Сьогодні є, а завтра нема. А нам і нашим дітям жити в цій країні, іншої у нас для наших дітей нема. Тому ми і будемо воювати спершу за те, щоб країна була, а після перемоги за те, щоб вона була такою, як хочемо ми. Далі буде трохи пафосно зараз, музична завіса на біс. Я вітаю вас ще з одним роком нашої незалежності, з тим, що за цей рік ми стали сильнішими і розумнішими. І хай наступного року буде парад на Хрещатику, в Харкові, в Одесі, в Херсоні, в Севастополі, в Донецьку. Хоча ні, хай парад української перемоги буде раніше. Слава Україні! Слава супергероям!